Вітаю, друзі! Я Лариса Волошина. Е, Сьогодні, як ми всі знаємо, Верховна Рада має зібратися і щось таке проголосити позачергово е, щодо е, акції двадцятого березня на захист Сергія Стерненка. Під час цієї акції, насправді, постраждали двері. Тобто ніхто не має жодної постраждалої людини. До речі, Венеційська комісія вважає, що якщо нема постраждалих, якщо акції не наносять шкоду людям, то, в принципі, вони і є мирними. Тобто там, там нема постраждалих, там постраждали двері. І ось Верховна Рада має зібратися, що ж на законодавчому рівні якось захистити права цих дверей. Все це було би анекдотом, якби поруч з нами не існувала Російська Федерація, про яку ми всі знаємо, що це абсолютно потворний режим, путінський режим, що це країна-окупант, але мало хто усвідомлює собі, як виглядає російська правова система. Ми з вами чули про те, що в Росії можуть засудити людину за те, що вона там кинула поліціянта стаканчиком, і це буде напад вважатися. Ми всі це чули, ми всі це бачили. Але є один аспект, який дуже чітко помітний по тому, як російське законодавство працює на окупованих територіях проти українських громадян. Давайте я спробую пояснити. От ми знаємо, що окуповані Росією території Донбасу, що там взагалі правова діра, там така чорна зона. Тому що абсолютно не зрозуміло, за яким законом вони виносять вироки судові. А вони виносять судові вироки. Тільки не зрозуміло, що це за така колективна творчість. Ми чули від Гіркіна, що він віддавав накази на розстріл згідно сталінських указів сорок першого року. Ми чули, що, що там судять по якомусь там частково по ка пе ка Радянського Союзу. Тобто абсолютно це не документ, це не право, які засади лежать в основі всього цього, але там виносяться, імітуються судові вироки. Тобто, в принципі, можна говорити, що сама система, всі, самі, самі всі судові процеси, вони не мають під собою жодної правової основи. Але Російська Федерація, ну умовно, є правовою державою. Ну, в неї є конституція, її кордони були до окупації Криму визнані, в неї є якесь правове поле. Дуже часто західні політики, західні центри впливу говорили про те, що Росія маніпулює, що Путін е, схильний до авторитаризму, все це зрозуміло. Але ну, якесь законодавство в них все ж таки є. І це законодавство має, ну принаймні мало, правові засади. Саме тому Росія є членом ПАРЄ. А Білорусія не є членом ПАРЄ, тому що Білорусь досі має смертну кару, що неприпустимо згідно засад цієї організації, коли система права наносить шкоду, вона е, не, не має правової основи, де злочини покарання мають мати хоч якусь відповідність одне до одного. Е, в Білорусі це не так, тому Білорусь, значить, не є членом ПАРЄ, а Росія є членом ПАРЄ.
І ось останніми роками це стало відбуватися після чотирнадцятого року. Російське законодавство було змінено таким чином, що тепер, на сьогоднішній момент, російські суди звинувачують кримських татар в Криму, до прикладу, в спробі повалення влади в Російській Федерації. Ну, тобто, от коли ми думаємо, спроба повалення влади, от, от як це має виглядати? Ну, зібралися люди, вони, вони мають мати хоча б план Кремля. І, е, може, вони хочуть якийсь там е, зчинити напад на президента Російської Федерації, може, якийсь там захопити Кремль. Ну, щось таке ж, ну, має бути склад злочину, має бути якась, хоч, хоч якась така злочинний намір, навіть якщо він божевільний. Російська Федерація засуджує людей за спробу повалення влади в Російській Федерації, але вона не намагається підкинути ніякі плани Кремля. В якості доказів такого наміру, такої спроби, вони наводять плівки розмов десь в районі Бахчисараю. Сидять собі люди на кухні і говорять про те, про релігію, про світ, про філософію, про політику. Ну, може, вам не подобаються їх політичні розмови. Тоді, як Радянський Союз, можна засуджувати цих людей за антиросійську пропаганду. Ну чому ні? Рискніть здоров'ям. Звісно, ви після цього не будете членами ПАРЄ, тому що це не є правова норма, і держава, яка її має, не може бути членом цієї організації, бо це вже, бо її законодавство вже не правове. Але тим не менш, Радянський Союз так робив. Але ж ні, цих людей засуджують за спробу повалення влади. І російське законодавство дозволяє здійснювати такі вироки без доведення вчинення, ну хоча б спроби вчинення цього злочину. Спробую пояснити на пальцях. Е, уявіть собі, людину можна звинуватити в тому, що вона, наприклад, розповсюджує наркотики або зберігає їх. Але для цього їй треба підкинути пакунок з кокаїном. Можна найняти, можна привести з собою якихось свідків, які понятих, які скажуть, так, ми бачили от пакунок, ні, ми не бачили, як його підкидали, ми бачили, як він був у цієї людини в кишені. Можна. Це буде маніпуляція, це буде фальшування. Але для Росії не потрібно, доводячи злочини проти українських громадян, інкримінуючи їм ті карні статті, за які саджають на двадцять років. Їй не потрібно нічого фальшувати. На днях була засуджена Галина Долгопола, українська громадянка, пенсіонерка, їй майже сімдесят років, вона була засуджена за шпигунство. Ну, за державну зраду, за шпигунство. Їй інкримінують, що вона збирала якісь коди, таблиці шифрування, дешифрування якогось конкретного підрозділу Чорноморського флоту, який є окупаційним контингентом, що вона передавала позивні, порядок зміни цих кодів, позивних, там, паролі, явок, от, от щось таке.
Але пані Галина не має відношення до Чорноморського флоту, вона пенсіонерка. Тобто в неї нема доступу до секретної інформації, щоб звинувачувати її в зборі і передачі секретної інформації. Вона пенсіонерка. Але Росія засудила її на дванадцять років колонії. дванадцять. Ми говоримо про те, що такі вироки, вони з точки зору е, формального дійсно можуть називатися сфальшованими. Але з точки зору реального там немає ніякої фальсифікації. Це викривлене, сфальшоване російське законодавство, яке тільки іменує себе правовим, хоча б умовно. Це мені нагадує нацистську Німеччину, де євреїв засуджували за е, злочини проти Німеччини, проти Райху, е, не інкримінуючи їм ніякого злочину. Ну, взагалі, нема злочину. Але людей засуджують за злочин, якого ніхто не доводить. Ну, умовно, якщо є, можна сфальшувати вбивство, можна взяти, повісити вбивство на випадкову людину. Це можливо. Але для цього потрібно тіло. А тут людей саджали за злочин проти Німеччини, не пояснюючи, в чому злочин. Їх засуджували на смерть до таборів. От зараз Російська Федерація те саме робить з українськими громадянами на окупованих територіях. Ну, вона те саме може робити і своїми громадянами, але то її проблеми. Нас цікавлять наші люди. От що ми бачимо. І оцей аспект його мало хто усвідомлює, що російське законодавство, російська система вже чим далі, тим більше наближається до гітлерівської по своєму духу. І оцей руський душок зараз розповсюджується вже і на Україну. Вже тхне, друзі, вже тхне. Тому що коли, наприклад, мова йшла про звинувачення Антоненка, Дугарі, Кузьменко в убивстві Павла Шеремета, то там принаймні було тіло. Я, звісно, вибачаюся, але Павла Шеремета, на його хтось вбив. І цих людей, от на них почали вішати цю справу, всі ця справа розсипається, все не вірять ні друзі і колеги Павла. Ну, ну, ну просто там нема на що ці експертизи, вони нікуди не туляться. Але принаймні є злочин і є люди, на яких його намагаються повісити. І є е, процедура, яка виглядає як фальсифікація, можна довести, що вона є фальсифікація. Але якщо ми подивимося на справу е, на захист дверей, то це вже абсолютно російський штип. Тому що людей намагаються звинуватити в злочині, посадити їх на сім років, Але злочину нема. Ну, є двері, є розпис на стінах. Ознаки, ознаки того, що відбулося, ну, це розпис на стінах. Це там нема постраждалих, щоб е, до такої ступені, щоб люди сіли на сім років. Коли це виглядає так, що нам приносять двері у студію найпопулярнішого телеканалу і кажуть: от дивіться, постраждала двері. Їй сумно, їй грустно, їй боляче. Це виглядає як анекдот. Але коли Українська Рада намагається зібратися і е, щось таке обговорити в законодавчому полі щодо постраждалих дверей, на захист постраждалих дверей, то це мені нагадує якраз оцю російську систему, яка почала поступово змінюватися і дійшла до такої деградації, яку ми спостерігаємо зараз, і жертвами якої стає все більше і більше українських громадян. Мене це насправді дуже турбує, друзі, тому що мені не хотілося б, щоб українські законотворці йшли е, тим самим шляхом, яким пішли свого часу путінські посіпаки. А це хибний шлях. Якщо ви не можете ініціювати якусь комісію, якусь, якесь розслідування, що ви не можете притягти до відповідальності, змусити відповідати вам, як парламентарям, що відбувається по справі Шеремета, що відбувається з Стерненка, що це взагалі таке за вироки, звідки вони взялися. Якщо ви не можете реанімувати, реформувати судову систему і правоохоронну систему, то не робіть нічого. Але ви в своєму цьому, оцьому халуйському алюрі, якщо ви почнете приймати якісь законодавчі рішення, де людей можна буде засуджувати на сім років, дванадцять років, двадцять років, без всякого злочину, тільки тому, що ви це так трактуєте, тільки тому, що барін, він, ба, барін розстроївся, ви доведете нашу країну до російського зразка. І це і буде справжня окупація. Тому що окупація – це встановлення свого ладу, свого законодавства, своїх норм і принципів на території, яка до цього була вільна. На все добре, друзі.